Ми з командою щойно приїхали з підліткового табору, і я трошки поділюсь свідченням, розкажу про обставини, як все відбувалося. В принципі, ну, це наша щорічна традиція, от, цей табір. Єдиний пропуск у нас був, це перший рік війни. І цієї зими також ми планували цей захід. І коли, ну, дійшов час до весни, почали виникати проблеми. Спочатку проблеми виникли з базою, на якій ми весь час збираємось. Бо там протягом всього лютого ми телефонували туди, але вони ще, ну, не відкривали, скажімо так, не відкривали бронювання. А вже в березні, коли ми зателефонували, вже все літо розписано. Ноль місць. Немає нічого. Почали шукати, ну, інші варіанти, інші бази, ну, нічого не підходить. От, нашому баченню, нашому досвіду не підходить. Потім почались проблеми в команді. У нас близько 15 людей команда підліткового служіння, і один за одним люди стали, служителі стали відпадати. У кожного різні причини, але так чи інакше, одне за одним пише відмова: не зможу взяти участь, не зможу взяти участь, не зможу взяти участь. І тоді, ну, на цьому всьому фоні, в моєму особистому житті, в житті моєї сім'ї, ну, було купа проблем. Ну, в першу чергу фінансових. Мабуть, такого, ну, у мене років, мабуть, 10 чи 12 не було такого скрутного становища, як ця весна. І так затискали обставини, і в всіх обставинах з'явились пропозиції. Була пропозиція, нас кликали в Штати, нас кликали, ну, мене особисто кликали в Грузію, мого друга там фірма, він каже: ну, приїжджай, хочу відкрити новий напрямок. Ну, є великі перспективи, гарний розвиток, ну, приїжджай, бо сам не потягну, а, ну, на тебе це дам. І, ну, звісно, я думаю, починаю молитися про це, ну, дивлюсь, ну, ніби складаються обставини. Бо і тут не виходить, і там, а тут кличуть, ну, і якби, маючи законний виїзд з території України, я серйозно починаю задумуватись над цим. І думаю, окей, раз так, зробимо серед наших дітей, серед підлітків опитування. Ну, чи хочуть вони, в принципі, цей табір. Бо може і вони не хочуть. Зробили опитування, і близько 40 підлітків кажуть: так, ми хочемо.
Починаю думати, окей, тоді може на когось, ну все ж таки команда велика, делегувати на кого. І по черзі всі по одному, усі відмовляються. Усі відмовляються і, ну, делегувати також не виходить. От думаю, окей, база, ну можна з'їхати, що, ну, немає місця. Набрав власника цієї бази, і через якийсь час перезвонює його адміністратор, каже, знайшли місце для вас. Саме кінець серпня, бо я навіть думав, окей, зараз візьмемо якийсь час, я швиденько проведемо, отстріляємось, може в якомусь лайт форматі, і потім мені можна буде вже там по своїм справам уїжджати десь. Але ні, саме останній тиждень серпня. І просто інших варіантів немає. І то кажуть, дивіться, люди відмовилися, але в нас черга. От або ви це забираєте, або сьогодні ж в нас забирають це. От. Дивлюсь ще раз на це, ну, опитування підлітків. І деякі батьки кажуть, знаєте, що наші підлітки, вони дні відраховують. Вони дні відраховують, вони чекають цього. І кажу, беремо. Забираємо ці дні, зустрілись, завезли їм завдаток. І, знаєте, я десь 4 місяці тому в мене була проповідь на тему уроки царя Соломона. І там були дві основні думки. Соломон, він спочатку побудував храм, потім побудував собі палац. І написано, що після того, як він завершив храм, освятив його, палац, перейшов туди, і написано, вдруге з'явився йому Господь. Написано так, коли він звершив усе, що було на серці, до нього прийшов Бог і дав подалі інструкції. Тобто у нього були певні дії, певні плани. Ми читаємо, ну так напряму Бог говорив до Соломона. А нічого, що це було приблизно там раз на 20-25 років. Сьогодні ми часом думаємо, от я наліво повернув, Господь, а чи правильно я зробив, поговори до мене. А потім, отримавши чіткі від Бога інструкції, шаг, два, три, Господь, а точно я в правильному напрямку йду? Може, я щось неправильно зрозумів? Хоча ти ж на серці розумієш, ти все правильно зрозумів. І я собі молився і зловив на думці, ну от ти проповідуєш перед народом про те, що мудра людина спочатку робить Божу справу. Бо Соломон він спочатку побудував храм, тільки потім свій особистий палац. І я собі так думку і записав, читаючи це місце. Мудра людина спочатку робить Боже.
І я думаю, от тебе туди кличуть, туди кличуть, плюс ти вслух проповідуєш про це, що спочатку робити Боже. Чи маю я право відмовитись? Я не маю права відмовитись. Кажу, окей, робимо. Але дійсно дуже складне це літо було. Йшов в мінуса, в борги, таксував декілька тижнів, ну, просто для того, щоб було що принести в сім'ю. Але думка була така: я проведу цей табір, як би не було, організую, проведу цей табір, а далі будь-що буде. І коли це рішення було прийнято, почалися з'являтися люди з інших місць, з інших служінь, почали з'являтися люди, які допомагали в організації цього всього. Повністю нова команда служителів. І ми поїхали, почався сам табір, і в перший же день наймасовніший обстріл, я не знаю точно з початку цього року, а можливо і Київщину стільки не обстрілювали ще ніколи. І у нас просто півдня діти не можуть виїхати, вони просто півдня просиділи в укриттях. А потім немає води, немає світла, одна проблема за одною. Але ми пройшли і це, і знаєте, як казав Павло при царю Агріппі, кажу, чи віруєш, Агріппа? Каже, знаю, що віруєш, бо це всі події, про які я тобі тут розповідаю, це все не в углу відбувалося. Було багато свідків. І тут сьогодні є свідки цих подій, про які я розповідаю. Це був нетривалий табір, було багато складнощів, але ми бачили Боже благословення. Ми бачили благословення в цьому. І ми бачили, як змінюються думки і життя підлітків. У нас була велика гарна молитва, де всі діти виходили, плакали, молились про те, щоб в житті більше довіряти Богу. У нас була велика гарна молитва, де діти виходили, каялись і просили пробачення в одне одного. І у нас була в останній день велика гарна молитва, де діти каялись і обіцяли Богу тримати себе в чистоті. Обіцяли Богу зберегти себе для Нього. І хоч це і дійсно була нетривала подія, там 5,5 днів, але я ще за жодний з попередніх таборів не чув стільки відгуків. Не чув стільки позитивних відгуків і від батьків, і від підлітків. І Цікаво те, що приблизно посередині табору мене набрав ріелтор і каже: є люди, вони готові нести тобі гроші. Вже все готово. Нотаріус підготував договір, юристи перевірили, я на декілька годин вирвався, підписав договір і заходять кошти на рахунок. Я виїжджаю з цієї угоди, щоб направитись до табору, дзвонить ріелтор, каже: оцей твій об'єкт, який в продажі вже десь близько 3 років, вони вже були раз, два, три, я тобі не казав, вже приїжджали з батьками, вони теж його хочуть купити. І я просто думаю: Господь, це ти? Так, так, це ти. І вже на початку вересня відкрили, що скажімо так, той напрямок, на який мене кликали в Тбілісі, ну не пішло воно. Він відкрив його сам, запустив, взагалі не пішло. Взагалі не пішло. І я знаю, що Бог, знаєте, як написано, Ісус сказав, от, що чого б не тільки не забажали, просіть і станеться вам. І ми часом чуємо: бажали, станеться. Слухайте, це ж гарна формула. Побажав, сталося. Але ключовий момент: не побажали, сталося, а просіть. Просіть. Суверенний Бог, він має право сказати ні, а має право сказати так. І ми так співали, ми ще наспівали в псалмах, що наша втіха – це твоя милість, це твоя присутність, це твої відповіді. Вони не завжди бувають схвальні. Але я вдячний Богу, що часом, часом Він дає нам побачити результати нашого служіння, результати нашого труда. Не завжди. Бо хтось сіє, хтось поливає, а взращує Господь. Ми не завжди це бачимо. Але усі Божі рішення, зцілення, благословіння, вони в руках суверенного Творця. Подивіться, кругом написано: просіть і буде, просіть і дано, просіть. Тому дуже важливо, щоб наші бажання, як я казав спочатку, мудра людина спочатку робить Боже, щоб наші бажання, вони, щоб ми дивилися на них, чи вони, наскільки вони перетинаються з Божою волею. Бо Яков, голова Єрусалимської церкви, брат Ісуса, він у своєму посланні в 4 главі писав про бажання. Він казав, що Дві проблеми, він казав. Ви бажаєте, але не просите, або бажаєте і просите, но не на добро. Він каже, є дві проблеми. Перша, ти говориш: Господь, я якби дуже хочу цього, але давай я якось сам. Дивись, це тебе не цікавить, ти по той стороні, я з цим сам справлюсь. Каже, бажайте, але не просите. А другий каже, просите, але не на добро. Він каже, ви бажаєте, але те, що хочете самі. Ми читаємо, що саме поняття бажання, те, що в нас виникає, це Боже, це заклав нас Господь. Він нас створив по образу і подобі. Ми це читаємо. І дивіться, суть цього була задуму для того, щоб ми єдналися з Творцом і ми намагалися от творінню було призначено, нам, як творінню було призначено, зростаючи у єднанні з першообразом, уподібнюватися до свого Творця. Тобто, щоб разом з ним, разом з Богом, як його першообраз, щоб ми до нього уподібнювалися. І дивіться, прийшов диявол і каже те саме. Каже, будете як боги. Дивіться, Бог нас задумав, щоб уподібнюватися йому. Але прийшов диявол і каже, будете як боги. Ніби те саме. Але в одному випадку, да буде воля твоя, в іншому, да буде воля моя. Да буде воля моя. Ви будете як боги. А там ти Бог, ти Бог, нехай буде воля твоя. І ніби одне і те саме. Уподібнитись Богу, уподібнитись Творцю. Але поруч з ним, поруч з його задумом, чи так, як я хочу сам. Чи так, як я хочу сам. В кінці цього місяця буде конференція чоловіча «Стояти твердо». Хтось був на ній? Були. А минулого року хтось був? Там була проповідь одна на тему відмови від новин. І протягом, ще триває ця проповідь, я був там разом зі старшим сином, і він мене дергає за руку, каже, пап, ну що, удалиш? Ну, ці всі телеграм-канали, де ми постійно читаємо, занурюємось. Я кажу, вже видалив. От прям протягом цієї проповіді я видалив, а потім він мені ще раз як підтвердження, ну то що, удалиш? І я читав якось в одному експерименті, як дітям дошкільного віку показували, як Вони бачили, як доросла людина підходить і поводиться з плюшевим мішкою. Гладить його, обнімає, цілує, нянчить. Потім заходять діти і роблять з ним те саме. Так само ніжно до нього ставляться. А потім іншу річ зробили, так само показали дітям, як цей же дорослий заходить, і він просто починає, ну, терзати, тріпати, рвати на части цю іграшку. І думають, ну зараз зайдуть дітки і пожаліють цього мішку. Вони зайшли і не пожаліли. Вони почали робити те саме, жорстоко поводитись з ним. Чому? Як? Знаєте, я знаю, що ти коли от часом ти занурюєшся в ці новини, як там на фронті погано, Покровськ, Луганськ, просто земля виходить з-під ніг. І ми часом думаємо, ну я же не можу не дивитись, не читати новини, бо я маю бути в курсі, а мало ли там обстріл, ракети, ще щось. Я для себе зробив один гарний висновок. Якщо щось дійсно важливе станеться, ти дізнаєшся про це. Ти дізнаєшся про це. Вже рік, практично, не читаючи новини, я в курсі всього. Або друзі розкажуть, або там дружина щось почує, розкаже. Ти по-любому будеш в курсі. По-любому, якщо щось дійсно важливе станеться. І пам'ятаєте Петра? Коли він йшов по воді, пішов за Ісусом, що було навколо нього? Буря. Навколо була буря. Чи є буря сьогодні навколо нас? Є буря навколо нас. І часом думаєш, от є у мене там ці плани, там новий проєкт починати, не починати, щось робити, але ж от можуть бути вибори в Штатах, і там оберуть там Трампа, або тут там, наскільки це вплине, або от там русські цю місцевість там захватять, не захватять, а вдруг вони там ядерку кинуть чи ще щось. І ти починаєш от своє там бажання, своє бачення, ти починаєш коригувати от зовнішніми подіями. І я подумав, що коли тільки вийшов і пішов Петро по воді, коли він зробив цей шаг і пішов, чи він думав про там обставини якісь, там, про вибори Трампа чи ще про щось? Ну він не думав, він просто йшов. А навколо буря. Навколо буря. І дивіться, тільки він фокус відвернув від Ісуса, ви всі пам'ятаєте, що відбулося.
Друзі, я не знаю, як у вас, але як тільки ти десь побачиш, занурюєшся, почнеш копати глубже в новинах, земля уходить з-під ног. Ти думаєш, все, пора просто всі манатки збирати і їхати звідси. Ну бо нічого не виходить. Все, потім десь якось колись. Але коли був фокус на Ісуса, дивіться, це ми говорили спочатку. Пам'ятаєте, от одне з ключових запитань книги Іова. І його задав сатана. Даром ли богобоязнен Іов? Даром ли богобоязнен Іов? Дивіться, безумовна любов до Бога – це фундамент доброго християнського життя. Безумовно. Не тому, що щось. Даром ли богобоязнен Іов? І це дуже важливе запитання сьогодні до кожного з нас. Даром ли ти богобоязнен? Даром ли ти богобоязнен? Мій середній син Льова, він часом любить, він там стрибає на ліжку, вот, а потім каже: папа, спіймай мене. Він хоче, щоб я там на декілька кроків відступив від ліжка, от, і він до мене стрибнув. І кожен раз от, дружина це бачить, і, ну, їй страшно. Бо знаєте, як він стрибає? Отак просто сходить з ліжка і ось так стрибає. І знаєте, ні разу такого не було, щоб я не зловив його. Я завжди ловлю його. Це безумовна довіра. Безумовна довіра, безумовна любов. У нього навіть думки не виникає, що я можу не зловити його. Бо якби вона виникла, чи стрибнув би він? Чи даром богобоязнен Іов, друзі? Це запитання сьогодні залишаю для кожного з нас. Фокус на Ісуса, і жодна буря не має значення. Ти рівно йдеш. Тільки фокус зміщається, зміщається, починає тонути. Тут немає принципу. Це не значить, що якщо ти там зараз будеш просити: Господь, от я ще роблю твоє служіння, роблю твою справу, ти отримаєш на всі свої бажання відповідь так. Не обов'язково. І часом ні. Навіть часто ні. Але буває і так. І точно, що головне це те, пам'ятаєте, Ісус сказав, не тому радійте. Коли вони довольні прийшли, кажуть, демонів виганяли. Вони слухаються нас. Як так? Духовний світ слухається. Він каже, не тому радійте. Не тому радійте. Радійте тому, що імена ваші записані в книгу життя. Амінь, друзі. Амінь. Амінь. Імена наші записані в книгу життя. Чи даром богобоязнен Іов?
Безумовна любов до Бога – це фундамент доброго християнського життя. І у нас є сьогодні гарний привід говорити до Бога, молитися і задати собі це питання. Давайте встанемо.